Історія номер три. Я хочу померти. Я підкаблучник. Я єдиний годувальник у родині. Я більший і сильніший за дружину. Вона постійно ображає і принижує мене. Я боюсь пересуватися вдома без ризику нарватися на крик та лють. Вона звинувачує мене у всіх своїх бідах та проблемах. Робота – порятунок для мене, відпочинок від дому. Але ж я не можу постійно жити на роботі. Мені постійно хочеться позбутися цього раз і назавжди. Я втомився. Скажу, що не часто про насилля пишуть саме чоловіки, тому що ця тема досить табуйована, але дуже сміливо, що вона наважилася і написала це. Я особисто вважаю те, що людина не дає здачі на агресію, не означає, що вона підкаблучник. Просто взагалі агресія та насилля – це не вихід. Мені здається, точно потрібно поговорити про це із дружиною. І якщо вона не захоче комунікувати, то, на жаль, такі токсичні відносини потрібно полишати. Бо якщо людина б'є, вона може і вбити колись. А життя одне і дуже сумно його прожити у муках і стражданнях. Ну і ще як би там не було, але я вважаю, що жінка доросла, повнолітня людина, вона також несе відповідальність за своє життя. І тому, якщо їй не подобається щось, не ок звинувачувати у всьому партнера, вона так само винувата в тому, що її щось не влаштовує. І якщо її, наприклад, не влаштовує, скільки там заробляє її чоловік, вона спокійно може піти на роботу або знайти підробіток, щоб їх сім'я заробляла більше. Бо її життя і її дискомфорт також її відповідальність. Вона також може на щось впливати, змінювати та покращувати, а не пригнічувати, бити і принижувати партнера. Знову ж таки, головне у відносинах – це підтримка та партнерство. А ви заслуговуєте на повагу і безпеку. Бажаю вам сили досягти розуміння із вашою дружиною. Ви маєте право на краще життя.